Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. У нас гарний сьогодні сонячний день. Ну що, давайте трошки пробіжимось по моєму господарству, трішки покажу, як у нас хто поживає, що у нас їдять, чим я їх кормлю. У нас уже квочка сама гуляє, як ви бачите. І трішки подивимось. Є невеличка новина, е, зараз вам коротенько розкажу. А вже е, відео саме основне скину вже трішки пізніше, друзі. Так, друзі, якщо ви бачите, звернете увагу на кришу, я думаю, що ви зрозумієте, що ми поставили соняч, сонячні батареї. Довго я думав, чи робити це, чи не робити. Вирішили, що треба буде зробити. Оце такі справи. Відео скину трішки пізніше, як хлопці вже повністю дороблять, зроблять заземлення, повністю все. Розповім, які ми поставили сонячні панелі, який інвертор поставили, все повністю. Приїде сам той, хто мені будував, це мій добрий знайомий, він все розкаже. З фінансової сторони, то вже будете розмовляти з ним. Я залишу номер телефона і тоді вже будете розмовляти. А зараз, друзі, давайте пробіжимось трішки по моєму господарству. Бур'ян росте в нас, все як добре. Так, друзі, давайте почнемо з нашого крольчатника. Значить, що я вже тут зробив і що планую. Значить, нашу кроличку, мамуньку, тут прибрав, все вичистив, все, пересадив окремо. Поки що не парую, тому що стоїть така спека, більше тридцяти градусів, то я кролиць не заганяю це все. Зараз малеча залишилась сама. Все, вона в мене на комбікормі підростає. Кому треба, телефонуйте, дзвоніть. Чотири кролики гарний, один піде на м'ясо. Оце у нас такі справи, бо один кролик у нас підвернув ніжку, я вже говорив в попередньому відео, і він відстає від росту. Ось він. Ось бачите? Але молодець. Так. Далі, друзі, по куропаткам. Що я хочу сказати по куропаткам? З куропатками я вже награвся. Кому треба, дзвоніть. Немає нічого. Я ж може, що два самці. Кому треба, дзвоніть, домовимось, я можу вам їх продати.
Все. Награвся я з ними, на них тільки витрачаєш часу. А так як в мене така площа, я можу сюди посадити малих фазанів, фазанят, і хай вони в мене тут ростуть. Такі справи. Так, по нашим кроликам. Поки що не розсаджував я по окремим кліткам, уже приберу, тому що така спека, не хочеться нічого робити. І вже пересажу наше племінне господарство, пересажу повністю вже по своїм кліткам, щоб вони вже знали своє місце і привикали. А вже як трішки в нас спаде спека, тоді вже ми будемо займатися вже паровкою і всім іншим. Поки що в крольчатнику прохолодно, ну це зранку, а вже під вечір, ви розумієте, метал нагрівається, тому що в мене зроблено з металу все. І тут стає трішки жаркувато. Так, нашим курям насипав комбікорм, але квочка у нас виходить гуляти, їй все одно. По фазанам я вже розповідав, да, що нестися вони вже перестали. Все, хочу пізніше е, сюди перегнати старший молодняк. Порадьте мені, чи можливо це зробити, не будуть вони між собою їх бити. І е, я запитував, підскажіть, де можна придбати окуляри, на якому сайті, щоб я на них поцепив, щоб вони друг друга не розклювали. Тому що буде шкода, коли наші старші самці почнуть забивати, поки у нас підросте молодняк. І хочу сказати одне. У мене там в коментарях людина написала, що помісні, помісні там у мене фазани, що я продаю помісних. Значить, розповідаю тепер, бо я людині написав, тепер розповідаю всім. В цю клітку, в цей вольєр заїдуть самки, не самці, заїдуть самки. Я подивлюся, може який гарний самець там сподобається мені, але заїдуть більше це самки з тих яєць, які я придбав на Оліксі. Там чисто породні фазани. Мої, да, ті, що вилупилися тринадцять штук, це помісні. Може, хтось захоче якісь взяти собі е, своє господарство. Це декоративна птичка, гарна, щоб ходила. Питань немає. Хто захоче, може, ви бачите, що кожен е, мішає як хоче. Вони вже є різного окрасу ці фазани, кому як подобається. Але я займаюся тільки чисто породним. Все. Оце вам що хочу сказати, що я не мішаю. І оті в мене сім е, старших, що вилупилися, вони заїдуть сюди. Ті заїжджати сюди не будуть. То вже е, або піде на м'ясо, або хто, я ж повторюся, захоче придбати собі в господарство. Оце так. Інформацію вам доложив. Так, квочка у нас, як завжди, пішла туди. Вона не... Так, зараз зайдемо, включу світло.
Значить, зранку я вже трішки дав. Що я даю? Це макуха, це я висипав е, те, що було в курей. Е, зараз у мене качки сидять. Це пшениця і кукурузка. Все. Макуха це я з пшоном, це я даю нашим курям. Хочу сказати, що по яйценискості у мене все добре. тринадцять-дванадцять штук кожного дня у мене яйця є. Так, тепер тут. Щоб дуже їх не ганяти. Бо там може тут сидіти. Бачите, несуться вже. Е, так, це оці фазанята, друзі, оце вони переїдуть до мене мій вольєр, там, де племінні, ті самці. Оце вони. Оце з них я зараз не можу сказати, де самці, де, точніше, де курочки, де петушки, я поки що не бачу. Поки що вони всі тут і всі вони заїдуть. А далі тоді вже буду я, в мене є кільця. Я на батьківське поголов'я надіну кільця, щоб їх не запутатися. І потім вже буду від, залишу або відберу найкращих самочок. Тому що я думаю, що може, бачите, з жовтим, не знаю, не з жовтим, а з білим шийкою. Хоче залишити мені самочок під нашого румунського фазана. Хоч їх не так і багато було, але може яка самка йому і перепаде. Так, тепер ми зайшли в літній вигул нашого курятника, тут качатника. Пройдемося, я вам тут трішки покажу. Ви бачите, де качки. Полюбили те місце, поки сонце повернеться сюди, тут прохолодно. Деякі лежать на сонці, деякі я кидаю туди траву, і вони зараз поїдають траву зранку. Бо це мускусна качка, їй треба давати зелень, вона полюбляє. Я вже повністю всіх зігнав, всі вже тут. І менші, і старші, вже вони між собою трішки б'ються, там обдирають себе по крилам. Але нічого, вже вони не виходять в мене ні до городу, нічого, вони всі разом тепер тут. І наші вже дві курочки з Ломан Браун, друзі, у нас занеслися. То я говорив, що одна занеслася, а тепер у мене дві вже занеслося. Ще залишилось, скільки я там брав, три чи чотири. І вони на сто відсотків вже почнуть всі мені нести яйця. Поки що немає. Поки що тільки дві курочки в мене таке роблять.
Так, ну що, хочу сказати, білий налив у нас закінчується вже, не так багато залишилось яблук на дереві. Але, ви бачите, у мене ця гілка так і не піднялася. Шкода, прийдеться її спилювати. Я думав, що вона трішки підніметься. Ні, прийдеться її спилювати, шкода. Але другого я не бачу рішення, тому що мені тут треба ходити і затіняє, ви бачите, нашу молоду яблуньку. Не тільки яблуньку, і персик, і інжир наш теж, який перезимував дуже погано. Це найгірший, в тому році він був найкращий, але найгірший. Так, дивіться, друзі, в цьому році я вже говорив, це перші плоди. Я залишив отакі два персика молоді. Всі пообрізав, трішки вже теж обрізав я наш персик, щоб він йшов. Персик сміливо можете різати і весною, і осінню. Я обрізав його кожен рік. А оце коли почали оці здорові ростки йти, я формую. Бачите, щоб тут була чаша. І тоді набагато краще. І залишаю не так багато плодів, щоб дерево не нагружало себе перші роки свого життя. Груші в цьому році будуть, дивіться, які гарні теж навісились. Я не обрізав нічого. Яблук тут поки не буде. В тому році їх було повно, в цьому році немає. Через рік. Ця яблунька теж роди, дивіться, які невеличкі, ось бачите? Оце отаке ось. Це ось яблунька одна, ось, бачите. Це семеренка, дивіться. Я просто обриваю, я не залишаю таку. Хай буде одна яблуко, одне яблуко, але воно буде здорове і смачне. Так, і що, ось дивіться, з красною м'якотю, ви бачите? Ось як підгоріло на сонці, я вже говорив, да? Теж не так багато яблук в цьому році, але є. І поки що не опале. А ось інжир, який перезимував трішки краще у нас зимою. І дивіться, зараз я покажу, які вже є фіги. Бачите? Повністю. І я обрізав його. Значить, дивіться, я залишив, теж попогрався з ним. Залишив один, два, три, чотири, п'ять штук, що розходяться. Дивіться, персик внизу, дивіться, які гарні. Це як обірвав, аж любо глянути. Я вам показував в попередньому відео. Дивіться, які. У мене таких персиків ніколи ще не було. От коли залишаєш їх менше, і результат такий гарний.
Оце так, друзі. І любо ще глянути, дивіться, ось стоять наші сонячні панелі. А бачите, все, тепер у нас повністю будинок енергонезалежний. Так, і що хочу вам сказати, дивіться, в мене дружина купила в цьому році перець. І червоний такий перець м'ясистий на базарі, привозний, тому що ще не було в той час свого. Це було десь, мабуть, в березні. І ми залишили насіння з цього перцю. І дивіться, який ось результат. Бачите, він ось догнав перець, який ми садили. Дивіться, той, що я садив раніше, і той, що садили ми пізніше. Результат майже однаковий. Це ми залишили тут його в скаті. Цибулю я тиканку вже вибрав. Не пам'ятаю, не пам'ятаю назву. Довго я садив цибулю, вже її вибрав. І на те місце ми трішки розсадимо тут і перцю. Хай буде, хоч чимсь займемо територію, щоб вона не пустувала. Оце, друзі, такі справи в нашому господарстві. Тихенько щось змінюється, тихенько щось додається, щось стараємося, робимо, працюємо. Тому що, як говориться, під лежачий камінь вода не біжить. І хочу ще сказати, кому потрібні куропатки, звертайтеся сміливо, домовимось, або прийдете, заберете, або, може, передам я, тому що я вже ними награвся все. Нема мені часу з ними гратися, я краще буду розводити фазанів і курей. Мені вони більше сподобалися, і я бачу з них більше толку. А куропатки щось мені або в руку не пішли, або я, може, такий спеціаліст в цьому плані. Все, друзі, всім самого найкращого. Завжди радий вас вітати на своєму каналі. І вам бажаю процвітання вашому господарству. І саме головне – це здоров'я. Здоров'я, ще раз здоров'я. Все, всім до наступних зустрічей.